Земля Бахмуту мокра і холодна, але кожен міліметр крижаної землі – це вічна українська душа, і вона палає у священному вогні. Лють помсти в українських серцях долає залізо російських снарядів, і українські воїни відкидають страх заради життя, дружин, дітей і матерів. І місто Бахмут, фортеця України, розгортає обійми ранньої весни і закликає подолати пекло війни і будувати мир квітучими садами. І мир настане рожевого світання, допоки майорить.